Так, що проводимо комісію до 112 чергової сесії 8 скликання. 17 питання. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Мазуру Максиму Олександровичу. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. Наступне 23. Про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 24.12.24 року номер 9138/8 про бюджет Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 2025 рік. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 24. Про дострокове припинення повноважень старости Виграївського старостинського округу виконавчого комітету Корсунь-Шевченківської міської ради та звільнення старости Шевченка ОМ. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. Про 25. Про дострокове припинення повноважень старости Моринського старостинського округу виконавчого комітету Корсунь-Шевченківської міської ради та звільнення старости Шабельника АВ. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
Наступне 27. Про надання дозволу виконавчому комітету Корсунь-Шевченківської міської ради на розроблення техдокументації щодо поділу земельної ділянки комунальної власності загальною площею 0,9365 га, розташованої в селищі Зелена Діброва, вулиця Польова. Пропозиція підтримати.
Це у нас теж військові, так?
Та це сформована була ділянка військовому, не спів під ОСГ. Не затвердження не пройшов, тепер він ділить напополам, 60 хоче під городництво собі і остальну дружині. Тобто поділ.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
28. Про надання дозволу відділу освіти, молоді та спорту Корсунь-Шевченківської міської ради на розроблення техдокументації щодо поділу земельної ділянки комунальної власності загальною площею 3,1663 га, розташованої в селі Гарбузин по вулиці Перемоги, 150. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 29. Про надання дозволу виконавчому комітету Корсунь-Шевченківської міської ради на розробку техдокументації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності орієнтованою площею 0,1 га, розташованої по вулиці Ярослава Мудрого біля житлового будинку номер 101. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 30. Про надання дозволу виконавчому комітету Корсунь-Шевченківської міської ради на розробку техдокументації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності площею 3,1811 га, розташованої на території села Моринці. Пропозиція підтримати.
Що це?
Вітяки. Це один
Кириченко за.
Темненко за.
Марченко за.
Шевченко за.
31. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Кірічек ІІ та Кірічек ВВ орієнтовною площею 0,16 га, розташованої по вулиці Ярослава Мудрого, 323А в місті Корсунь-Шевченківський. Пропозиція підтримана.
Це магазин?
Кириченко за.
Склад давно.
Марченко за.
На прошлій сесії, де
А.
Темненко за.
не підтримали.
Шевченко за.
32. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування <clears throat> об'єднанню співвласників багатоквартирного будинку «Сімейна злагода» по вулиці Ярослава Мудрого, 117. Орієнтовна площа 0,24 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
33.
Мікрорайон же, да?
Да.
33. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки
Забори будете ставити?
для городництва в оренду Кротову ОС орієнтовною площею 0,6 га, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський за межами населеного пункту. Пропозиція підтримана.
Військові.
Угу. Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
34. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва в оренду Молочко ОВ орієнтовною площею 0,6 га, село Саморідня. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 35. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва в оренду Погрібняку ІГ орієнтовною площею 0,6 га, розташованої в селі Саморідня. Пропозиція підтримати.
Тоже УВД, да?
Да.
Кириченко за.
Темненко за.
Марченко за.
Це що приходила жінка, чи мати
Шевченко за.
Мгм.
приходила.
36. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва в оренду Собченка ОФ орієнтовною площею 0,04 га, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський по вулиці Росьова. Пропозиція підтримана.
Ух ти, а який номер?
Де
Та це
Не написано.
Собченко Олега, де мати це.
А, туди.
А, це мати його оформляє там якусь.
Да. Там вище вони займають невеличкий кусочок, каже, оформив, щоб.
Темненко за.
А, там 4 сотки.
Да, 4 сотки.
Кириченко за, да.
Марченко за.
Шевченко за.
37. Про надання дозволу на розробку техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення зовнішніх меж частини земельної ділянки площею 0,006 га ФОП Заболотній ТП, розташованої по вулиці Ярослава Мудрого, 72, на яку поширюється право сервітуту на розміщення тимчасової споруди.
Де це воно 72 номер?
Це на прошлій сесії не проголосували, не хватило голосів.
Мікрорайон.
Голосів про центр.
А,
Просто, да.
Заболотні.
це на прошлій сесії.
Пропозиція підтримати.
Да, не хватило там голосів.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
38. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється з подальшою передачею в оренду Засімовій ВО площею 0,25 га, розташованої в селі Нехворощ, вулиця Лісова. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
39. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, на яку поширюється право строкового платного сервітуту на розміщення тимчасових споруд малих архітектурних форм ФОП Бардадим НП, розташований по вулиці Ярослава Мудрого в межах міста площею 0,0030 га. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 40. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Бабяку ОП площею 0,1 га, розташованої по провулку Зарічний, 15.
Де це він цей провулок?
Раковий хутір.
Це біля хати?
Біля хати, да. Він використовує і хоче оформити її.
Пропозиція підтримати.
Він використовує, так?
Ну, використовує, да.
Кириченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
41. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Кузьменко ІА площею 0,6 га. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Шевченко за.
Марченко за.
Темненко за. 42. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Мирошниченко НМ площею 0,1 га, розташованої в селі Саморідня. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
43. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Бзенко ВВ площею 0,6 га, розташованої в селі Саморідня. Пропозиція підтримана.
Військові.
Да, це військовий.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
44. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Зінченко ВМ площею 0,6 га, розташованої в селі Саморідня. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
45. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Косенко ЮМ площею 0,6 га, розташованої в селі Саморідня. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
46. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Ландар ОВ площею 0,6 га, розташованої в селі Саморідня. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 47. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Мельнику ВП площею 0,6 га, розташованої в селі Саморідня.
Шевченко за.
Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Шевченко за.
Темненко за.
Марченко за.
48. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Поліщуку ЄІ площею 0,6 га, розташованої в селі Саморідня. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
49. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Поліщуку ІМ площею 0,6 га, розташованої в селі Саморідня. Пропозиція підтримати.
Це все УБД, так?
Так.
Угу.
Да. Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
50 питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Шабрату СО площею 0,6 га, розташованої в селі Саморідня за межами населеного пункту. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Шевченко за.
Марченко за.
Темненко за. 51. Про затвердження техдокументації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею 0,607 га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади за межами село Виграїв. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 52. Про затвердження техдокументації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки площею 0,6914 га, яка розташована на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади за межами село Сотники. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
53. Про затвердження техдокументації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею 1,1786 га, яка розташована на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади за межами міста Корсунь-Шевченківський. Пропозиція підтримати.
Що це?
Вітряки.
Кириченко за.
Темненко за.
Марченко за.
Шевченко за.
54. Про затвердження техдокументації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею 1,3906 га, яка розташована в селі Виграїв. Пропозиція підтримати.
Вітряк.
Угу.
Кириченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
Марченко за.
59.
55. Про затвердження техдокументації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею 1,9445 га, яка розташована на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади за межами село Сотники.
По 59?
Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за. 56.
Шевченко за.
Про затвердження техдокументації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки площею 2,0526 га, яка розташована на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади за межами село Моринці. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 57. Про затвердження техдокументації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею 2,3 га, яка розташована село Ситники. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 58. Про затвердження техдокументації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею 2,3187 га, яка розташована на території село Моринці. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
59. Про затвердження техдокументації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею 4,3720 га, яка розташована на території село Моринці. Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Шевченко за.
Марченко за.
Темненко за. 60. Про затвердження техдокументації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок площею 0,0024 га та 0,0003 га, які розташовані за адресою Черкаська область, Черкаський район, місто Корсунь-Шевченківський, вулиця Гіффенська, за межами населеного пункту, що знаходяться в оренді акціонерного товариства Черкасиобленерго. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 61. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності Корсунь-Шевченківської міської ради площею 1,5001 га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської міської ради за межами село Сотники. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 62. Про затвердження техдокументації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності Корсунь-Шевченківської міської ради площею 7,2053 га, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський.
Що це? 7 гектарів.
Вітряк?
Військові, ні, військові коли ЖД мосту від городництва хотять.
Городи військові?
Це затвердження ще.
Це вже затвердження, вже сесії ж було давали дозвіл на.
Пропозиція підтримана.
Та й ж.
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
63. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості АСА ГВ в місті Корсунь-Шевченківський, провулок Кам'яний 4, площею 0,0761 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 64. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Бабенко НМ в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Богуна, 30, площею 0,0742 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 65. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Іщенко ВВ в місті Корсунь, вулиця Благовісна, 9, площею 0,0783 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 66. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі місцевості Сущенко НВ в селі Саморідня, вулиця Троїцька, 54 га, площею 0,25 га. Пропозиція
Кириченко за.
Марченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
67. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Федоренко МІ в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Каштанова, 90, площею 0,1 га. Пропозиція підтримана.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 68. Про надання згоди на встановлення земельного сервітуту ФОП Маляренко Ігорю Анатолійовичу на земельну ділянку площею 0,0102 га, розташованої по вулиці Ярослава Мудрого, 98А. Это возле профцентра магазин был там, да.
Коло профцентра, де зупинка магазину.
Пропозиція підтримати.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 69. Про надання згоди ТОВ Сорелла Ойл на передачу в суборенду орендованої земельної ділянки комунальної власності площею 0,2478 га, розташованої по вулиці Гіфенська, 25.
А що це таке?
Без зміни її цільового призначення.
Заправка на виїзді.
Пропозиція на розгляд сесії.
На виїзді.
Це то на цьому, на углу?
На виїзді, на кругу.
Авіас.
А, ото я авіас.
Що закрито зараз?
На розгляд сесії.
А що таке?
Як що? Передають потікому в оренду передають.
Це суборенду вони взяли.
А,
Да.
Суборенду, да, вона суборенду їх.
То це вона відкрита, там хтось новий буде цей хазяїн.
Ну, нову заправку будуть ставити. Вони ж всі авіаси, все вони.
Ну, то вони в арешті.
Да, вони.
З цими авіасами так платить, конечно, тоже.
що?
Ну, у нас паливо було там на авіасі, по талонах переплачено, потім воно тільки хлоп і все.
А.
Пропозиція на розгляд
У
І все?
сесії.
мене там тільки херня, там смітників купа
Кириченко за.
Темненко за.
То Укрнафта ж видавала.
зависла, а у людей там не.
На Укрнафті можна було забрати.
Не можна було.
Не можна було. А тут на вокзалі.
Не, вони давно вже в різних этих.
Гера.
Що?
На розгляд сесії.
Да.
За?
Це що?
Ну, заправку.
Сорела? Я за.
За, за. Укрнафта давно вже відокремлена. Це державна власність. А Авіас це приватна.
Ага.
70 питання про внесення змін до договору оренди землі від
Зараз Укрнафта викупила Шел.
То що вони зробили,
20.12.23 року,
Та чого, хай це буде нова громада.
Не тільки хай вже цей світ можна спитати.
укладеного на земельну ділянку площею 5,6179 га, розташованої по
Все одно по всій Україні.
Угу.
вулиці
Там 130 заправок.
Ні, я знаю, це їх вони потроху передають, зараз збирає їх оцей.
Ковпака, 2, в місті Корсунь-Шевченківський, за межами населеного пункту, шляхом укладання
Що це 5 гектарів?
Жовта оця, як вона називається?
додаткової угоди.
Що?
UPG,
Пропозиція
А,
по-моєму.
підтримати.
УПЖ, да.
Да, суборенду беруть.
Так зелена, зелена.
Вона вже.
Давайте уже проведем комиссию, потом будем.
Да, ми ж на комісії.
70.
За, за.
Кирпічний.
Пропозиція підтримати.
Кирпічна. Підтримуємо, да, за. Кириченко за.
Темненко за.
Шевченко за.
71. Про затвердження положення про порядок надання земельних ділянок для городництва в оренду на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади. Пропозиція на розгляд сесії.
Кириченко за.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. На цьому комісія завершилась.